Prenez le bus soixante-quatre à Oigon et Open Carrefour Stade.
Дуже цікаво, що е, автобуси, фліксбуси, вони десь е, <laughs> не на вокзалі, а за його межами між будинками. Йдемо шукати, що робити.
Заїжджаючи в Амстердам, ми одразу з автобуса бачимо незвичну будівлю. Це Valley, або ж якщо українською, то долина. Архітектурний проєкт, який виглядає так, ніби частина гірського хребта виросла просто посеред міста. Тут є житло, офіси, магазини та ресторани, а ще тераси, вкриті понад тринадцятьма тисячами рослин і дерев. Каскадна форма будівлі створює ефект природних скель, а панорамний майданчик на верхніх поверхах відкриває вид на сучасний район Зайдас. Такий дизайн є прикладом того, як архітектура може бути одночасно футуристичною та екологічною.
Як зрозуміти, що ти в Амстердамі? Просто подивіться, скільки великів. Це капець. Надіюсь, воно зараз не польє. Такий канал, а тут в когось такий відпочинкова зона з бібліотекою. Друзі, доставка тюльпанів. Можете звернути в Амстердамі на багатьох будівлях є такі гаки і використовуються для того, щоб піднімати речі через вікно, тому що всередині будинку недостатньо місця. Ну от, власне, механізм в дії. Чик! І підняли. І ніхто не несе, бо самі бачите, які тут сходи. Можна вбитись, поки щось занести. <laughs> Такі частина будинку у формі китів зроблені. Що ще прикольно, як в них біля будинків багато різних вазонків, квітів, кущиків.
Я взяла спробувати такий крафін з фісташкою, а це повністю карамелізований круасан. Тут у нас зразу є свій мерч. Ммм. Дуже добре. Кава теж дуже добра, у них тут нема звичайного молока, а тільки м, альтернативне. Хіпстерська популярна локація виявилася смачною. Ну, це буквально лавочка закрита. Щоб ніхто не сідав під хатою. Багато так, таких складних лавочок тут. А тут насувається.
Починаючи від кадру з котиком, ми з вами перебуваємо в районі Jordaan. Його зведення розпочалося в тисяча шістсот дванадцятому році для робітничого класу. Тут селилися ремісники, іммігранти, включно з гугенотами та єврейськими родинами. Назва, ймовірно, походить від французької «jardin», тобто сад. Це підтверджується тим, що назви вулиць та каналів асоціюються з квітами та деревами. Ви вже самі могли побачити, як тут багато зелені. Інша гіпотеза, що звучить як більш правдива, говорить про те, що район отримав назву через канал Принсенграхт, який раніше називали Jordaan, як річку Jordaan. Район був одним із найгустіших і бідних кварталів початку ХХ століття. Понад вісімдесят тисяч людей мешкало у тісних умовах без каналізації. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках почалася реновація. Район перетворився та став популярним серед нових жителів – студентів, творчих людей, потім заможних мешканців. Тут з'явилися мистецькі крамниці, затишні кафе та музеї. Саме тут ми можемо знайти один з найвідоміших музеїв Амстердама, а саме дім Анни Франк, єврейської дівчинки, яка під час Другої світової війни ховалася тут зі своєю родиною від нацистів, і де вона написала свій відомий щоденник. Далі ми з вами рухаємося жвавою вуличкою попри неоготичну церкву Постхорнкерк, перетворену на культурний центр. В ній проводяться різноманітні заходи, а також розташований музей старовинного фортепіано. Вуличка ця досить шумна, з великою кількістю магазинів. Йдемо ми в сторону головної площі міста Дам. Такий вигляд на площу можна зловити з ейч енд ем. Назва Дам буквально означає дамба голландською, а англійською, до речі, теж, тільки читається Dam.
У тринадцятому столітті на річці Амстел побудували дамбу, щоб захистити поселення від повеней. Саме навколо цієї споруди й почало зростати місто. Спочатку воно навіть називалося Амстельдам, тобто дамба на Амстелі, а з часом скоротилося до Амстердам. На площі зосереджено кілька ключових історичних і туристичних місць, зокрема Королівський палац, Нова церква, готель Краснопольський та великий люксовий універмаг Де Бієнкорф. Надіюсь, прочитала правильно. А ми з вами заглянемо в торговий центр Магна Плаза, будівля якого колись була головною поштою.
Зайшла в цей торговий центр, і тут такий магазин, тут всякі свічники, круасанчики. Така штучка класна для прикрас. Тут можна на гілочки колечка повішати. Сюди сережки. Така риба, там воду можна набрати, вроді дівчата набирала.
Вузькі будинки в Амстердамі – це дуже характерна і впізнавана риса міської архітектури. У сімнадцятому столітті в Амстердамі діяв податок, який стягувався саме з ширини фасаду будинку. Чим ширший фасад, тим більше податку доводилося платити. Тому мешканці будували будинки максимально вузькими, але при цьому високими та глибокими, щоб мати достатньо житлової площі. А тепер частина, яка сподобається фанатам серіалу «Тед Лассо». У шостому епізоді третього сезону футбольна команда відправляється в Амстердам. Там є сцена, де директорка клубу Ребека падає в канал. Ця ситуація призводить до зустрічі з чоловіком на ім'я Матіс. Він запрошує її на свій будиночок на воді, де Ребека може висушити одяг і відновити сили. Так от, ви можете побачити цю локацію вживу. Шукайте на карті точку Рамграхт.
Я з'являюся тут і перериваю нашу прогулянку, щоб поговорити про кіно і книги, і порекомендувати вам. А, знову буде мова йти про Теда Лассо. А, мені дуже подобається цей серіал через те, що я не знаю, як правильно назвати таку категорію серіалів та книг, напевно, терапевтичні, тому що а, це серіал, який ти дивишся, і ти можеш моментами сміятися, бо там є багато жартів, ти можеш моментами хотіти пустити сльозу, тому що він показує щось таке, що, я думаю, може торкнутися душі, так? Тобто якісь такі різні життєві ситуації, коли різні герої поступають так. Е, знаєте, як ти в житті не очікуєш, що людина так поступить, а людина бере так поступає, тобі від цього дуже приємно. Ну, або навпаки. А, і а, саме цей серіал саме такий, ти не очікуєш насправді цього, тому що е, ти думаєш, окей, це серіал про футбол, але насправді він не про футбол. Я б сказала, цей серіал не про футбол. Він про, про більше, про людські стосунки, взаємини а, і все, що стосується людей. Також він отримав вже декілька Еммі. В головній ролі грає Джейсон Судейкіс, а ще одну роль виконує Ганна Вадінгем. Вона була ведучою разом з, з Юлією Саніною на Євробаченні, яке відбувалося в Англії. І е, схожим на цей серіал для мене є книга, е, загалом книги е, Бакмана. Вони мають схожу дію. Правда, я читала лише його дві книги. Я почала з е, «Чоловік на ім'я Уве». Е, я знаю, що так, тут буде книжка, а тут буде фільм. По ній зняли фільм з Томом Генксом в головній ролі, але назвали «Чоловік на ім'я Ото», здається. Е, він про самотнього дядечка, який бурчить і який стикається з іншими людьми, і як е, в нього відбувається з ними взаємодія через те, що він такий бурчун, і там розкривається його історія. Дуже класно, дуже багато таких класних цитат можна звідти взяти. І е, конкретно сьогодні я хочу більше поговорити про е, книгу «Тривожні люди». Е, по ній також Netflix, здається, знімав серіал, просто я його не дивилася. Отже, ця книга, ми можемо її теж віднести до такої, як терапевтичної.
Оскільки вона показує безліч людей в різних життєвих обставинах, те, як вони діють, те, як вони мислять, а те, з чим вони стикаються. І ти, коли її читаєш, теж ти хочеш в деяких моментах сміятися, а в деяких моментах тебе ну, так дуже сильно ніби торкає за душу. І так вийшло, що я цю книгу дочитувала, коли е- росіяни обстріляли вокзал в Краматорську, і вона для мене якось так спрацювала терапевтично, бо я взагалі не могла зрозуміти, як таке може відбуватися. І я хочу зачитати <clears throat> декілька уривків з цієї книги, які мені сподобались, які я винесла окремо в пост в Інстаграмі. До речі, залишу тут зображення того, як виглядає пост. Ви можете прочитати детальніше, про що книга, і знайти ці уривки там. Отже, перший буде такий. Правда, її не існує. Ми знаємо про Всесвіт тільки те, що він безмежний. Ми знаємо про Бога лише те, що ми нічого не знаємо. Єдине, що мама-пастор вимагала від своєї сім'ї – робити все, що від них залежить. Посадити яблуню, навіть якщо знаєш, що завтра світ буде зруйновано. Рятувати тих, кого можна врятувати. В якійсь мірі е, саме ця цитата е, перегукувалася з тими подіями, які відбулися, і з так реальністю, в якій ми живемо, і воно мені дуже відгукнулося. А ще одна – це чим ви тепер будете займатися? Я не знаю. Психолог нарешті мала дещо важливе, що вона хотіла сказати. Те, чого вона не навчилась в коледжі, але знала, що кожен так часто хоче почути. Не знати – це хороше місце, з якого можна почати. Теж не знаю. Я не знаю, може відчувається, що я коли читаю такі цитати, я щось хочу плакати, я не знаю, воно якось автоматично стається. А, про те, що коли ти не знаєш, що ти хочеш, ти маєш безліч варіантів, яких ти можеш спробувати. Це цитата для мене про це. Не знаю, можливо, вам е, по цих цитатах, які я вам зачитала, е, вони вас надихнуть або дадуть зрозуміти, а який стиль цієї книги. Але також тут багато смішних жартів, і мені сподобалось е, читати в оригіналі. Я першу читала в оригіналі, цю читала в оригіналі. Ну, напевно, не в оригіналі, бо це ш... е, швей... швейцарський, ні, шведський, шведський письменник. Англійською, одним словом, я читала, мені англійською сподобалося. Я не знаю, якою він її писав. Але, отже, підведемо підсумки. Якщо вам потрібно щось терапевтичне, водночас кумедне і таке, що торкається душі, Тед Лассо і Тривожні люди Бакмана. Рекомендую.
Можна купити любих квітів. Які сумочки у вигляді тюльпанчиків.
В Амстердамі налічується щонайменше шістдесят музеїв, а сайт Which Museum повідомляє про існування аж сто дванадцяти. Тут є музеї на будь-який смак, від класичного мистецтва до сиру, тюльпанів і навіть конопель. Зараз ви бачите Rijksmuseum, головний державний музей Нідерландів, із роботами Рембрандта, Вермеєра та інших майстрів Золотого століття. Поруч з музеєм є такий красивий сад з скульптурами, фонтанами та оранжереєю. На жаль, всередину музею ми не встигли, але обов'язково повернуся. Це Heineken Experience, колишня пивоварня, перетворена на інтерактивний музей. Тут можна дізнатися історію бренду, побачити процес варіння пива і навіть продегустувати його. Stedelijk – центр сучасного і модерністського мистецтва, де представлені роботи Мондріана, Малевича, Уорхола та багатьох інших. Зведена в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році історична частина будівлі в неоренесанському стилі отримала у дві тисячі дванадцятому сучасне розширення, до якого причепилося прізвисько «Ванна», бо нова біла добудова нагадує гігантську ванну, яка приліплена до старого фасаду. А це Немо – яскравий науковий центр у формі корабля, де можна взаємодіяти з експонатами. Ай – це не просто музей кіно, а справжній архітектурний шедевр, який грає з самим своїм розташуванням та ідеєю. Він стоїть на березі річки Ай, назва звучить майже як «Ай – око» англійською. І це стало частиною його бренду – око, яке дивиться на місто і водночас око камери, крізь яке ми бачимо кіно. Будівля має футуристичну, майже космічну форму. Архітектори з Віденського бюро створили враження, ніби споруда у русі, як стоп-кадр, застиглий над водою. Ще поруч з Державним музеєм є така симпатична будівля музею Моко, де представлене сучасне мистецтво та стріт-арт. Бенксі, Ворхол, Кусама та інші зірки креативної сцени. А ми тим часом прямуємо в музей Ван Гога, щоб побачити найбільшу у світі колекцію його робіт.
Ми в цей музей не йдемо, а йдемо в музей Ван Гога ось тут. Така прикольна система музею Ван Гога. Ти запам'ятовуєш сама собі коди, вибираєш символ, тобі відкривається вказана е- комірка, і ти просто її защолкаєш, потім маєш її відкрити теж за допомогою цього девайсу.
Якось так ми провели наш один день в Амстердамі. Ми вже були з мамою в Амстердамі у дві тисячі двадцять другому році, ми були трішки менше, ніж цілий день. Тому, відповідаючи на запитання, чи хотіла би я приїхати ще раз, я б хотіла, я б хотіла, мабуть, приїхати в сезон тюльпанів. Це було б цікаво, поїхати в той їхній такий сад, їх є дуже багато. Також я б хотіла піти в цей державний музей, тому що там можна в них на сайті переглянути роботи, які в них представлені, в них дуже багато красивих картин. Якщо говорити про тему всяких там цікавих речовин, ну, мені це не дуже цікаво, я не люблю змінені стани свідомості, то це мені <laughs> не дуже цікаво. А також з того, що я ще б рекомендувала подивитися біля Амстердаму, якраз у двадцять другому році ми заїжджали в таке містечко, де ось таких багато різних млинів, можна подивитися, яке, в якому там взутті колись ходили, як сир виготовлявся, там є такі різні будиночки тематичні. Ймовірно, можна, мабуть, покататись на якомусь човні, оскільки там є велике озеро. Таке от містечко, яке показує, як колись люди давнину жили на території Нідерландів. Також, якщо говорити про те, що я не згадала ще у відео, це буде вартість проїзду. Якщо порівнювати з Брюсселем, орієнтовно у Брюсселі разова поїздка буде коштувати два п'ятдесят, а в Нідерландах три п'ятдесят. Ще після музею нікуди не йшли, тому що у нас вже був автобус, у нас було щось буквально година, щоб добратись. Ми переживали, щоб доїхати, але в результаті автобус приїхав набагато пізніше. Також перед музеєм падав дощ, тому я не встигла не знімати багато різних кадрів. І загалом в мене знову болів живіт, я ж нічого не хотіла, бо я планувала собі з'їсти ще булочку з оселедцем, щоб в мене пиво сіло, але я вже нічого не хотіла, я, я, я хотіла просто, щоб мені стало добре. А, тому я наразі дякую вам за перегляд, чекаю вас в своїх попередніх відео а, з інших міст. А, і зустрінемося вже в влозі з Парижу. Парижу! Влозі з Парижу. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментар. До зустрічі!